Наступний поєдинок Волинь – Зірка. Зірка, яка майже вже зараз, ну, я не можу сказати, що без головного тренера Сергія Лавриненко. Мені дуже шкода цього хлопця. Того, цього тренера, от подивіться, які вболівальники були, бачите, от ще два роки він буде грати за Волинь, з огляду на середній вік футболістів Волині.
А Кварцяный возьмет, а почему нет?
<laughs> Да, да, да.
Так от я хочу сказати про Сергія Лавриненка, тому що гра цієї команди мені дуже подобається. Вони намагаються грати в футбол. Вони вийшли з першої ліги, вони не відбиваються, вони грають в футбол.
Супер момент, да.
Вони створили купу моментів у Волині, купу, величезну кількість моментів, які потрібно було просто вирішити. Бачите, Гавриш тут не влучив у ворота, просто розстрілюючи.
Здесь на силу, на силу понадеялся. Не надо там была сила, там точность, мимо вратаря, расстояние очень мало. Он просто бы не среагировал. Хотел просто мимо ушей туда дать.
У Волині проблеми, тому що справді грають дуже молоді футболісти, але що ж робити? Треба таке і таке пройти. Бачите, Сергій Лавриненко,
Хорошую команду создал, надо быть откровенным. Команда играет в футбол. А вот сейчас, конечно, поймать такой мяч с лета, вот если бы залетел, ну это украшение бы было, этот
це Роман
Сегодня такой
мяч.
Попов.
залетел Черноморца, да?
Ну вот, полож... да, ну это классика, поймать такой мяч по такой траектории.
Ну і не щастить. Не щастило цій команді протягом першого тайму. Тобто вони мали два моменти дуже хороші, ну і потім, потім почали привозити собі самі. Знаєте, от якби коли якоїсь такої кваліфікації, чи, можливо, впевненості десь немає, ніби коли маєш сили, що поки що починаєш грати, потім починаєш привозити собі сам проблеми. Тут, правда, Хомченко, який був одним з лідерів Волині, і це футболіст на тлі тих футболістів Волині, які зараз є, виглядає дуже і дуже непогано.
Гораздо больше он может дать, пока он не играет в полную силу.
І от подивіться, який гол.
Задатки очень хорошие.
І от подивіться, який гол.
А кто запрессинговал, кто побежал?
Баєнко зрізав м'яч у власні ворота, дуже прикро.
А, ну, в своей штрафной отдавать передачу назад вратарю, как бы, ну, выбивай.
Молодой Деда. Скажу, ошибка фатальная. Центральный защитник, куда сбрасывается мяч? Мимо ворот.
Мимо ворот, конечно, да.
А вот ошибка. Думал, что вратарь контролирует, пошел на выход, на противоходе, ворота сбрасывал, получил свои.
Билася далі е, Зірка за свої очки і створила ще моменти. Тут теж, ну, зупинив м'яч. От якось, знаєте, не вистачає спокою в прийнятті рішення.
А опыта? А опыта не хватает. С первой лиги-то команда, плюс проигрывают, плюс на выезде. Вот не хватило этого опыта. Это прекрасно понимает главный тренер.
Він розуміє, і цього досвіду не вистачає на старті вже в кількох поєдинках. Ця команда могла взяти більше очок. Давайте подивимося, що в матчі проти Шахтаря. Це ж оця історія з Баєнком, вона не є одинична. Подивіться, е, спочатку подивимося цей епізод, сімдесят третя хвилина.
Голевую посмотрим. Вынос какой, а? Вратарь дал <laughs> голевую.
Та Кичак вже, до речі, не одну гольову віддав. Не одну гольову віддав.
Дал голевую на защитника. Не, ну, это классика.
Знову ж таки, поборолися, ну але в тій історії можна прийняти, ну, цікаве рішення.
Ну, ничего нет. Несогласован, несогласованность просто вратаря
Паст.
Он принял просто самое простое решение, как он думал, наверное.
Паста.
Все-таки ну, выбивай мяч и все. Казалось бы, у него комфортно все было, но никого нет. Вот здесь то же самое, да, момент.
Дивіться, перший тур. Подивіться, перший тур.
Це ж, ну, я знову ж таки, це не, не одиничний випадок. От ніби проста ситуація. Кучеренко в цій ситуації, ну куди ти скидуєш?
Вот видит, видит же футболиста, видит Тайсона, как. Ну, бывает. Я вот списываю это на нехватку опыта, ну и не, недоработки тренерского штаба. Да, он создал хорошую команду, играющую, но есть шероховатости, которые, наверное, будут уже исправлять новый тренер.
Ну не хотілося б, не знаю, як там все розвернеться, я вам хочу сказати, тому що насправді, знову ж таки, команда, в принципі, м'яч будь-де не б'є.
Так,
Команда намагається грати в футбол.
так она по владению мячом переиграла и Олимпик, и Волынь. Это говорит о том, что они играют в футбол.
Так і Зорю.
И Зарю, что самое главное, Зарю.
Бачите, е, перша гра і момент з Олімпіком. На щ- при рахунку один нуль на користь Олімпіка. От епізод. Знову ж Ковальов скидає назад.
Так это даже не атака, просто мы видим набросы, и они ошибаются. Это детские ошибки. Потому что нельзя принимать мяч в этой ситуации, могут обокрасть. Но это азы для защитника. Он принимает, его обокрали, Шестакова обокрал и забивает уже.
Ну це просто я- для мене це було, ну, дивно, тому що, розумієте, знову ж таки, це досвід. І цей досвід, ну, може, може коштувати тренеру місця. Ну він же ж тому не винен. Я сумніваюся, що він розказує цю історію. Давайте послухаємо, що вони говорили після гри.
Бывают такое, такие моменты, что в футболе очень важна фортуна. У нас, к сожалению, этой фортуны сегодня не было. В первом тайме мы не смогли реализовать те моменты, которые у нас были. Было две перекладины, был выход один в один. Э, К сожалению, и Волынь особо ничего не создала у наших ворот, но мы сами себе э, решили забить. Контрольный выстрел называется.
Ви сьогодні грали побільше довгих передач туди, якби на Петрова, і він старався боротися.
Не було такої установки, повірте. І говорилось всегда, якщо є екстремальна ситуація, треба дати діагональ на Петрова, чим грати поперек, чи віддати вратарю, якого перекривають. Так би створити сам ми собі. І Петров повинен із-за цього виграти єдиноборство, збросити і за опасного моменту в наші ворота створити якусь контратаку за счет длинної передачі. Вони почали все время, ну, ще ребята не зовсім всі якби владіють психологією ігри, і тому вони тактично допускали помилки. Добре, що все так закінчилось. Ми знаємо, ошибок було багато, Рома. Розстались з Гуменюком, він же не біг. У нього футбольна енергія закінчилась, і він просто, ну, швидко ходив. Ну то нащо його мучити? Він дуже старався, ми сказали спасибо, лучше хай бігає Романюк, чим ходить Гуменюк. Козьбан бігає в свої ворота. Ну нащо нам ігрок, який атакує в свої ворота? Я йому теж сказав, ти грай правильно або неправильно, то треба компас купити, все в тебе не в ту сторону, йди, Діма, грай десь.
Богданов захотів уйти, ми його не тримали. Ви пишете, Рома, твої колеги розбігаються. Волинь не розбігається, Волинь створюється молодими гравцями. А ті, хто не хоче грати, уїжджає. А Богданов треба було відповідальність себе взяти. Він футболіст хороший, а він знає, що скільки треба усилий. Скільки треба усилий? У, багато, щоб сопротивлятися. Він просто спригнув з корабля. А ми будемо битися з молодіжю. І любий счет нас не зламає, чи перемога, чи поразка. Так що ніхто нікуди не біжить. Всі хочуть тут грати, ті, хто є. А кого не можна, будемо ждати кінця трансфер, кінця вікна, яке нам колись відкриє отдыхающая еліта України і швейцарських этих, бюрократів. Вони ж в отпусках, що їм займатися? Вони ж на курортах везде там.
Я таку невеличку ремарку хочу сказати. По-перше, що я розумію Віталія Володимировича Кварцяного, який хоче, щоб більше футболістів приїхало, але я не зовсім розумію президента Віталія Володимировича Кварцяного, який є президентом Волині. І я вам хочу сказати, що головною проблемою того, що нема зараз до заявок футболістів, це якраз проблема клубу, тому що клуб не подав скаргу в Лозанну, яка б могла дозволити відтермінувати рішення по справі і дати можливість дозаявити зараз футболістів. Зовсім інший футбол би був. Чомусь того не договорюється. А насправді воно так є. Тобто є якась певна процедура. І зараз УЄФА вже своє рішення поміняти не може. Якби подали скаргу в Лозанну, заплатили гроші. Просто ми хочемо зекономити гроші, хочемо, щоб нам все, всі все зробили. Так не буває, насправді. А з приводу Лавриненка, я не знаю, кажу, я впевнений, що цей хлопчина знайде свою команду, і я думаю, що у нього ще все буде гаразд.